Як у Вифлеємі зірка ся з'явила, а пречиста діва сина породила. В яслах Ісус на сіні народжений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. В яслах Ісус на сіні народжений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. Пастушки з ягнятком Богу поспішали, і прийшли три царі, йому поклін дали. В яслах Ісус на сіні народжений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. В яслах Ісус на сіні народжений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. Ясна зірка світить від хати до хати, ми йдем щедрувати, Христа прославляти. В яслах Ісус на сіні народжений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. В яслах Ісус на сіні народжений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. Пане Господарю, дякуємо щиро за твою гостинність і за твою віру. В яслах Ісус на сіні народжений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. В яслах Ісус на сіні народжений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його.
Ісусик маленьке, Боже дитятко, приходить сьогодні до кожної хатки, приходить, радіє, кожного втішає. Радуйтесь, люди, Христос ся рождає.
Христос ся рождає!
Славімо його.